Я скоро буду виходити на вулиці Києва із траурною пов'язкою на рукаві. Умирає мати поезії мого народу. Усе називається Україною. Універмаг, ресторан, фабрика, хліб український, телебачення теж українське, на горілчаній етикетці експортний гетьман із булавою. І тільки мова чужа у власному домі. У шовінізму кіхті підсвідомі. Сім'я вже ж вольна й нова, та тільки мати ледь жива. Вона була б і вмерла вже не раз, та все питає, і на смертнім ложі: а де ж те слово, що його Тарас коло людей поставив на сторожі? Не свистіть на мене, дядьку міліціонере, я ж не пішоход, що переходить у неположеному місці. Я просто хочу, щоб до наступної ери із кожного сьогоднішнього злочину не виросло завтрашніх 200.